На офіційній сторінці проекту «Холостяк» в Instagram вийшов новий тизер-трейлер, в якому вперше офіційно показали одну з майбутніх учасниць. Це Софія Шамія, яка у дві тисячі двадцять третьому році виграла титул «Міс Україна». Тож виходить, що список учасниць, опублікований в інтернеті декілька тижнів тому, скоріш за все, вірний. Якщо цікаво, посилання на відео про учасниць нового сезону буде в описі до відео. Але що ж ми побачили в новому тизер-трейлері? В принципі, можна сказати, що нічого нового, просто декілька кадрів з першої вечірки, на якій Тарас Цимбалюк більше схожий на офіціанта, чим на головного холостяка країни. Закадровий голос знову назвав проект найромантичнішою прем'єрою року.
Voy a la playa, había subido la marea.
А сама ж дівчина вирішила поділитись досягненнями, серед яких титул «Міс Україна» та топ сорок найкрасивіших жінок світу. І поскаржилась на те, що попри велику увагу чоловіків до своєї персони, так і не знайшла справжнього кохання. При першій зустрічі з Тарасом вона зазначила, що хвилюється, але і холостяк відповів, що теж відчуває хвилювання. Разом з тим дівчина зазначила, що їй здається, що саме поруч із Тарасом може бути справжньою. З одного боку, можливо, фраза вирвана з контексту більш пізніх серій, але якщо вона це сказала відразу при першій зустрічі, це максимально дивно. В коментарях реакція шанувальників розділилась. Одні не можуть дочекатися прем'єри, інші вже вбачають в такій учасниці не пошук кохання, а спосіб підвищити свою популярність у медіапросторі. В принципі, як завжди. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.